Вітаю, любителі шахів, грає проти Калецу. Калесуту. Іспанія, рейтинг тисяча вісімсот сорок п'ять. Закр... Хотів сказати, закрита сицилійка, да ні. Суперник пожартував. Це поганий хід. Кажу вам відразу. <clears throat> Тому що його кінь зробив два ходи, мій один. Пішак мій пішов до центру. І де п'ять він уже якби зупинити не може. Можливо, і може. Можливо, і ні. Так, скільки тут разів ударів у мене? Що? Ну, тік. Тік. Б сім зіграти, чи що? Ну, слона сюди поставить. Давай з комфортом, окей, проведемо Д п'ять. Не хотілося, звісно. А, так. Еф п'ять хоче піти. Хм. Десь є шість, може, суперник хоче піти. Слона шість хоче піти. Ех ти, шарик. Тик. М, тик. Хоча тут такий хід є.
А він тут відігрує, да? Ну окей. Слабкість у мене. Це погано. Ну, еф п'ять це тільки послаблення буде. Погана позиція. Цей хід не знаю, мені за нього він не дуже подобається. Не задача тут знищити. Це якась схожа на нічию, хоча я не знаю тут з двоєними пішаками. Давай, давай, пограй, пограй. Давай, давай.
Так, ну ми віддамо туру тобі по можливості. І три пішики проти тури, але вони вже трохи далеко. От щоб тут вони стояли, то це було б виграно, а зараз побачимо. Якщо дійдуть сюди, то, скоріше за все, виграно. Раз. Два. Хоча тут король трошки не там, можливо, тут. В нього є якісь шанси. А можливо, і ні. Неправильно суперник оцінив цей ендшпіль. Бо не треба було віддавати все на королівському. <clears throat> Серйозно, да? Серйозно. Дякую. вісімдесят шість на дев'яносто. План суперник вибрав неправильний. Так, і це, ну, каже, да, такий хороший хід, але не дуже це хід. Насправді. Треба було брати так. І потім грати вперед. І потім де п'ять. Це було чітко, а я неправильно зіграв, ну, окей. Так, і що? еф п'ять був хід. Тютий, лютий, мутий. Просто еф п'ять. Отут еф п'ять, а не там, де потім уже пізно. Слон еф чотири, ну він, наприклад, якось. А, ну так.
В принципі, слон еф чотири. Тут, тут ферзя прибрати, кінь, тут цей слон втрачається. Ми просто навіть з'їли. Всі назад, ми центр захопили. Всі фігури грають. Гарна гра. Я цього не, не знайшов. Якась рівна позиція. Я думав, що це погано, тому що мене ці можуть втратитись, і тут, тут якось підуть зв'язані прохідні, але виявляється, тут у нас є ще тичочок такий. Це неправильний хід. Тут треба було... О, тинути, ну. Де це там було? джі шість, а шість. Ну, білик уже приємніше, це ясно, окей. Так, так. Йому не треба було бити, звісно, тому що іти, наприклад, навіть це чотири, але тримаючи зв'язаними пішаки. Бо там, наприклад, та тура де один, типа, міняємось і робимо зв'язані пішаки, а він їх роздвоїв, і виявляється, що, як в партії було, що це просто дві слабкості. І вони вже нікуди не йдуть. Ну, далі просто моя дуже активна тура, його дуже пасивна, вона просто захищається. Ну і план, в принципі, правильний, якщо б пішак був би десь тут. Тоді король мусить іти допомагати. За цей час ми десь тут з'їдаємо, віддаємо туру, ну і йдуть якось би. Як і в партії наші пішики до ферзя, але тура, буває, встигає тут впоратись з цими ферзовими пішаками. Але в цій позиції, звісно, ні. Пішак дуже далеко. Хоча тут комп'ютер каже, що окей, а це вже не окей. Аж чотири треба якось зафіксувати. Якщо так, то король еф два. Король не, ну, не дає з'їсти. Якщо так, то жі три просто можна, да? І тримаємось тут. Стоїмо. Він вирішив, що може так тут віддати фланг за туру, але насправді ні. Безнадійно. Ну і як так пішаки стоять, то тура їх не може зупинити, як би вона цього не хотіла. Ну, тут, звісно, може десь шах по цій лінії, якщо б не було пішака, щось би зарішав, але ще пішачок є третій у нас. Ну і все.